Крок до зняття депутатської недоторканості та навіть суддівської зробив нині український парламент. Законопроект про повне скасування депутатського імунітету і часткове суддівського направили на експертизу до Конституційного суду. Щоправда, заради справедливості варто нагадати, що це геть не перша подібна спроба. За останнє десятиліття скасування недоторканості вже кілька разів починали, але змін до Конституції у підсумку так і не вносили. Цього разу буде інакше, запевнив спікер Гройсман і пообіцяв, у вересні депутатів можна буде торкатися.
Пані Іванівна, зараз на обговоренні заява про відвід.
До того невідомий суддя Печерського суду Родіон Кірєєв чотири роки тому став символом печерного правосуддя завдяки справі Юлії Тимошенко. Формально за газовий контракт з Росією, а насправді за наказом Януковича Кірєєв заарештував Тимошенко та посадив на сім років. Коли читав вирок, рясно пітнів, проте зроблена такими зусиллями успішна кар'єра була недовгою. Після Революції Гідності Кірєєв утік до Криму, де переховується й досі. А Тимошенко сьогодні, не вагаючись, натиснула кнопку, давши дозвіл на арешт Кірєєва. Нині депутатів і суддів, що нагрішили перед законом, можна заарештовувати та судити лише за поданням генпрокурора та з дозволу парламенту. Президент пропонує змінити Конституцію і зробити з депутатів простих смертних, а суддів до вироку суду арештовувати з дозволу Вищої ради юстиції. І ніякого імунітету не матимуть судді, які скоїли тяжкі злочини проти життя людини. Депутати з президентом погодились. Тепер слово за Конституційним судом, а крапку в історії зняття недоторканності поставлять за півроку.
Браво! В вересні місяці, в перших числах, як тільки ми відкриємо сесію, ми проголосуємо в цілому, і вона одразу вступить в силу після підписання. Все, тому ні жодного шістнадцятого року, в п'ятнадцятому році, вересень місяць, це якнайпізніше має бути ухвалено депутатами.
А генпрокурору депутати нагадали, що безкарність багатьох суддів не проблема недоторканності, а його прорахунок. Наприклад, тих, які штампували рішення про позбавлення прав автомайданівців та сотнями кидали за ґрати навіть тяжко поранених мітингарів.
вісімнадцятого-двадцятого лютого всі ми з вами знову будемо вшановувати Небесну Сотню. Але і досі не покарано жодного суддю, який приймав ці антинародні рішення, ані Оболонського суду, ані Печерського суду, який давно пора закрити взагалі як символ корупції.
Рада дозволить арешт таких вершителів кривосуддя, не вагаючись, потрібне лише подання від генпрокурора, казали депутати. Водночас у залі тривав збір підписів за відставку Віталія Яреми.
Ми дуже чекаємо завтрашнього виступу Генерального прокурора для того, аби поставити йому питання, чому за рік після Майдану Ми не бачимо конкретних справ і чому ми не бачимо винних в цих розстрілах за ґратами? Справедливість починається з законів, але закінчується практикою.
З моменту, коли ми знімемо з себе недоторканність, і це правильно, треба починати з себе, ми станемо такими самими безправними перед замовними слідчими, перед замовними прокурорами, перед замовними суддями, якими є зараз громадяни. Тому давайте сьогодні проголосуємо "за", а завтра почнемо організовувати відкритий конкурс з підбору нового Генерального прокурора. Кінцевою крапкою нашого шляху має бути набір наново всіх суддів.
А поки що певний поступ до реформ демонструє лише Ем Ве Ес. Там планують прибрати ветеринарну та транспортну міліцію, реорганізувати УБОЗ, прибрати підрозділи дублери, а замість різних барсів, тигрів та інших спецпідрозділів зі звірячими назвами створити єдині універсальні спецсили.
Ликвидация специальных подразделений разных, которые, которых слишком много в разных отделах милиции, и на базе «Сокола», так называемого, одного из самых больших таких подразделений, создать универсальный полицейский спецназ, похожий на американский и канадский СВОТ.
Заступниця міністра Ека Згуладзе називає це навіть не реформою, а просто здоровим глуздом. Депутати ці ініціативи дружно схвалили у першому читанні і проголосували за те, щоби якнайшвидше затвердити остаточно. Марія Васильєва, Ірина Павленок, Ілля та Максим Шинкаренки, СПЕЦКОР два плюс два.